Представлялись банкірами та забирали гроші. До Рівненського міськвідділу міліції за добу надійшло два повідомлення від ошуканих рівнянок. Виявилось, до них телефонували невідомі особи, казали, що вони працюють у банку і просили повідомити номер банківської картки. Жінки повірили. У результаті одна з потерпілих позбулася тисячі гривень, інша – 5. У міліції кажуть, телефонні шахрайства зараз стали дуже популярними. З початку року до правоохоронців надійшло 44 заяви від потерпілих громадян.
Найбільша кількість повідомлень, які надходять від шахраїв про те, що їхні рідні затримані в міліції і гроші потрібні для їхнього звільнення. На рахунок шахраїв з початку року перераховані гроші в сумі більше 102 тисяч гривень та близько 1 тисячі доларів.
Найбільше ошуканих у Рівному, Кузнецовську, Сарненському, Корецькому та Дубровицькому районах. Також широкої популярності набув вид шахрайства через інтернет. Люди прагнуть купити якийсь товар і перераховують кошти на рахунки зловмисникам. У результаті ні грошей, ні покупки.
Встановлено, що найбільшим попитом серед купівлі-продажу користуються комп'ютерна та побутова техніка, мобільні телефони та транспортні засоби. З початку року шахраї заволоділи коштами на суму понад 230 тисяч гривень та близько 300 тисяч євро.
Аби уберегтися від шахрайства, не перераховуйте кошти до отримання товару та користуйтеся лише перевіреними інтернет-сайтами. Це вас може вберегти від втрати ваших заощаджень, адже пізніше знайти віртуальних злочинців не так то й просто.